Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу зробити коротеньке відео і сказати, що в нас є в наявності баки паливні до трактора МТЗ. Лівий і правий. Я, чесно кажучи, не знаю, що про них сказати, просто вам їх зовнішньо покажу, подивіться і скажу приблизно ціну по них. Ось це в нас правий. Абсолютно нові, не ржаві, нічого. Так, можуть бути ось такі царапки, але це не є браком. Це в нас правий бачок. Це обидва оригінал, Білорусь. І ось лівий з горловиною. По ціні вони зараз коштують, ось цей лівий в районі 10 тисяч, правий в районі 9 тисяч гривень. Так, знаємо, що ця запчастина зараз не дешева, аналогів поки що в нас немає, тільки оригінал, і по ньому така ціна. З часом вона може мінятися, може бути вищою, нижчою, тому краще телефонуйте і дізнавайтеся актуальну ціну. До речі, в нас дійсно таке буває, що позиція часом становиться дешевше. І буває таке, що прям значно дешевше, коли їх багато завозять в Україну, коли з'являються аналоги, вони різко падають у ціні. Так що, друзі, таке просто відео, хто шукає, можливо, щоб ви бачили, що в нас є. І всім дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, Вайбер спільноти і Інстаграм.